За два роки війни вже то воно звиклося. І доволі сильно. На початку це був більше як захист. На, наразі це стало вже більш як звичайною працею. Якби не війна, я би і не хотів би знати ці всі роботи. Але для мене це як кажуть, гордість захищати своїх рідних, гордість за кожну вражену ціль. Це дійсно дає такий стимул працювати краще. Звати мене Андрій, позивний Мордор, командир гармати два С один. Прийшов на початку повномасштабної війни. п'ятого березня, після того, як вивезли всю сім'ю за кордон, з чистим сумлінням я зміг прийти до військкомату та піти спочатку в іншу бригаду, а потім вже спустя рік потрапив в саме шістдесят восьму єгерську. Командир гармати має в певну міру знати повністю всю роботу екіпажу. Допомогти, розповісти, навчити людей, знати артчастину машини, що робити в разі поломки, в разі, ну, любих дій. Так само дати команду на переміщення відносно ситуації при обстрілі, загалом при рекогносцировці. Наша робота як розраховувати стрільбу, так і повністю командування екіпажем, заняття вогневих, переміщення.
чотириста двадцять вісім. Заряджено, наведено! Постріл!
Якщо не помиляюсь, приїхала вона не, не так давно до нас з Фінляндії. То машина вісімдесят третього чи вісімдесят шостого року. За два роки праці на ній вже доволі вивчили її. По, по роботі машина доволі точна. Не дивлячись, що це совєтська техніка, але працює вона на ура. Є свої, зрозуміло, недостатки, це що мало місця, але по роботі нарікань немає. Першим ділом це займається вогнева позиція, капонір робиться під машину, маскування і маскування. Щоб це було як можна менше видно. Укриття машини від безпілотних апаратів. Літають вони доволі часто і дивляться на все. І, само собою, бліндаж укриття.
Якщо ми на чергуванні, ночами ти не спиш нормовано, але міняємося між собою, то все нормально. До металу все-таки не, не саме приятне. Воно все-таки на, натягує холод свій. Ну, але це ще відносно нормально. У нас було гірше, коли ми на початку війни спали прямо в саушках. Це ми приїхали під Попасну на початку війни, а там лежить повністю сніг, холод. І це було вже на той момент сімнадцяте березня, був такий доволі веселий момент. Ще тоді е, бліндажів не було, нічого не було, грілись хто як міг. Це, звісно, було не, не саме краще на початок. Але це, в принципі, нічого страшного. Витримали. До бою! Все залежить від е, командира батареї, соба і все, як розплановується робота. Нам загалом зараз дають чисто координати цілі. Координати приходять цілі спочатку командуванню, вони вже вибирають, чи є потреба вести вогонь, і потім передають ціль на командира гармати. При команді, як поступає ціль, наведення йде до п'яти хвилин. Це повністю з обрахунком цілі. Якщо це в нічний час, це чуть більше, якраз до п'яти хвилин. В дневний це хвилини три. Наш екіпаж складає чотири людини. Це якраз саме те, що нам потрібно для сумлінної праці без проблем. Механік-водій, заряджаючий і навідник. І четвертим в розрахунку йде командир гармати. У нас робота відбувається як? Механік-водій біжить до свого штатного місця і включає масу в автомобілі, щоб загорілась підсвітка, щоб запрацювала електроніка та, що є наявна. Номер обслуги забігає на своє штатне місце і готується до заряджання снарядів. Підготовує одразу собі снаряд і заряд. Так як у нас роздільна система заряджання, окремо снаряд, окремо гільза. Навідник одразу стає на своє штатне місце перед командиром гармати і готує панораму до бою. Наводиться в основну точку наводки та готується приймати установки для наведення на ціль. Тут командир гармати розраховує відносно координат, які йому надають через програму, і передає навіднику повністю установки на ціль. Також контролює правильність наведення, чи правильно зарядили снаряд і заряд.
Ну, відповідно, вже подає команду вогонь і відбувається постріл.
Постріл!
Вже злагоджено працюємо швидко. Хлопці молодці, стараються, щоб як можна швидше виконати всі бойові завдання і вразити ціль. Я, в мене в підпорядкуванні загалом завжди старші люди е, за мене. Як від п'яти, так до десяти років, а то і більше буває. Ну, командир є командир, але людське відношення. Просто бути людиною, і люди за тобою тягнуться. К, в роботі команда може працювати на всі сто, на навіть більше.
Постріл!
Нам дали ціль, група противника укріплена і, ну, не хотіла здаватися. В неї була можливість, вона вже була майже оточена і прийшлось знищити. Там група така доволі велика, якщо не помиляюсь, говорили щось до двадцяти чоловік. Інколи ми працюємо на подавлення, це по мінометах ворожих, які працюють. Ну, загально це легкоброньована ціль, на подавлення і піхотні підрозділи. Бували випадки, коли е, наші хлопці-розвідники заходили надто далеко і приходилось виручати їх е, вогнем на подавлення в, саме ворога, щоб хлопці змогли відійти назад, повернутися до наших позицій. Б К трішки поубавилось доволі, і інтенсивність в плані стрільби ворога і нашої теж змінилася. Ворог, на жаль, з того моменту, як почалась війна, теж вчиться і вражає більш точно. Але ми, ми все-таки краще.
Плюс! Постріл!
Насамперед, я пішов для захисту рідних і захист мирного населення, яке не має відношення до тої війни. Щоб люди жили собі спокійно, в тиші, в мирі.
Віра в краще. Наразі тільки віра в краще. Що воно колись закінчиться, що це не буде тримати вічно і що є цьому кінець і буде справедливість в тому світі.